Вітаю! Я Леся Сандул, і я навчалася в Genius Space на курсі штучного інтелекту AI 4.0. Під час війни мені довелося змінити основне місце проживання та роботу. Я обрала для себе SMM та маркетинг. Для роботи я зрозуміла, що мені потрібні додаткові інструменти, і ним стали саме інструменти штучного інтелекту. В Genius Space я отримала багато інформації, багато інструментів для роботи. А саме більше мені сподобалося, що тут мої питання не залишалися без відповіді. Було багато практики, спільна робота з кураторами, спільна робота з вчителями і, звичайно, робота над помилками. У мене були сумніви, чи потрібен мені даний курс, чи зможу я навчатися, але можу сказати, що якщо в когось із вас ще є такі сумніви, вам потрібно йти, пробувати, у вас обов'язково все вийде, тому що дуже, дуже було багато курсів в інтернеті можна було придбати, в інстаграмі дуже багато реклами. Але тут ви отримуєте диплом, тут ви отримуєте зворотній зв'язок і дуже багато, як я вже говорила, практики. Тому Genius Space я рекомендую і з власного досвіду. Зараз працюю з штучним інтелектом і отримую набагато більші чеки, більшу заробітну плату, ніж я б це робила без штучного інтелекту. Тому це хороший інструмент для роботи і хороша такий поштовх для тих, хто думає чи боїться цього.